Всім привіт, біля мікрофону AKRGames. І сьогодні у нас буде 10-та серія Будні адміністратора. Ми будемо проводити вайп, а також оновлення серверу SkyWorld. Я вам всім бажаю приємного перегляду, тому що ми розпочинаємо. А почнемо ми з того, що я з вами поділюся своєю підбіркою плагінів для цього оновлення. А підбірку нам відкриває плагін Beacon Plus 3. За допомогою цього плагіну можна додати прокачуємі маяки. А також ми будемо додавати плагін Mob Farm Manager. Якщо в мене буде якась критична ситуація на сервері через ферми, то я зможу їх контролювати. Також PvP Manager. Я вирішив замінити Combat Log X на інший плагін. Якщо у вас виникнуть із ним якісь труднощі або баги, тоді обов'язково до мене звертайтесь у будь-який спосіб, щоб я цю проблему міг дуже швидко вирішити. А ми з вами переходимо до основних налаштувань. Також я вам не нагадав про плагін на рандомну телепортацію. Плагін називається OV Random Teleport. У нього просто немає офіційної сторінки. Тому ми продовжуємо. Ми розпочнемо з того, що ми просто перекладемо плагін Beacon Plus 3, тому що цей плагін по дефолту на англійській мові. Але з допомогою такого інструменту, як ChatGPT, я зможу це реалізувати. Тепер перевірка перекладу плагіну Beacon Plus. Ставимо маяк і перевіряємо. Як ви бачите, ось таке анімоване меню, а також весь текст перекладений. Тому, коли ви будете грати на SkyWorld і купите його в магазині, забігаючи наперед, ви побачите ось таке меню при використанні і зможете прокачати.
Чати.
Настала черга перекладати плагін Mob Farm Manager. За допомогою цього плагіну, як я вам говорив до цього, можна контролювати ферми на мобах. Але він не перекладений, тому що деякі повідомлення будуть виводитись гравцям, які будуть потрапляти у радіус взаємодії з мобами. Тобто, коли я буду використовувати відповідні команди для очистки мобів, якщо будуть якісь проблеми з ТПСом, то всім гравцям буде відображати, що у їхньому радіусі дії моби зникнуть. Після перекладу плагіну Mob Farm Manager ми перейдемо до наступного плагіну. До цього в мене був одноканальний плагін на RTP, тепер він трьохканальний. Перший канал — це телепортація біля баз, другий канал — це дефолтний, і третій канал — це телепортація гравців до гравців у рандомну точку світу. Ось так. Але, щоб скористуватись цим плагіном, вам потрібен донат VIP і вище. Якщо брати VIP, ви можете телепортуватися, якщо я не помиляюсь, тільки біля баз, якщо преміум, то біля гравців, або навпаки, там все буде вказано в меню.
А якщо
Також я вирішив додати канали в GUI інтерфейс, тобто, щоб вам було б зручніше телепортувати. Але, як я вам говорив до цього неодноразово, що потрібно, щоб у вас був донат VIP і вище. Тому приємного користування. Також я провів бета-тестування дефолтного каналу, але перед цим перезавантажив конфігурацію плагіну, щоб він переклався. Як ви бачите, у нас ось У нас буде виводитись такий title, а також буде bossbar. І нам буде писати ось такий текст і на які координати нас телепортує. І далі ви можете вже продовжити своє виживання. Також я вам забув уточнити таку дрібницю. Плагін, який додає прокачуваний маяк, він дефолтний маяк взагалі не зачіпає. Тому що там можна отримати прокачуваний маяк тільки через команду видачі. Так от, я реалізував це через магазин. Тобто ви собі купуєте предмет під назвою прокачуваний маяк, він буде коштувати плюс-мінус 500 кристалів. Далі ви його можете розміщувати будь-де на вашій базі і прокачувати його. Там дуже і дуже багато різних прокачок на свій, як то кажуть, смак і запах. Тому обирайте, прокачуйтесь і кайфуйте від гри. Той, хто слухав, молодець, нашій казочці настав кінець. Я всім дякую за перегляд даного відеоролику. Ви не забувайте ставити лайки, а також підписуватися. До нових зустрічей!